чотирнадцяте січня. Пишуть, що плюс два відчувається як мінус один. Поки дійшла пішки, це був просто я дуже жарко. З задоволенням залізла в водичку. Зараз пробіжечка і ще раз водичку. Ну і ви зі мною теж. Водичка дуже прозора. Навіть після того, що трапилось у нас, оту трубу прорвало. Зараз вода просто обалденно прозора. І дуже гарна. Це я вже вдруге. Неймовірно. Дуже класно. Там хтось не вірив, що є сніжок. Позаду мене видно, що сніжок. Водичка, ну не знаю, на мій погляд, градусів вісім. Хоча кажуть, що менше. Ну, то таке. Це моя думка, мі-, мої відчуття а, з приводу, де сніжочок. Є сніжочок ще. Он, позаду мене. Всім гарного дня.